Дорогі друзі, щиро вітаю усіх освітян з початком нового навчального року, з Днем Знань!
На жаль, сьогодні ми не можемо традиційно зустрітися в затишних класах наших улюблених закладів освіти.
Але, незважаючи на складні умови сьогодення, де б ми не знаходилися, ми можемо привітати один одного з цим чудовим святом.
Ми будемо всі разом – школярі, вчителі, батьки.
Ми, як і завжди, будемо вчити дітей
любові до рідної України,
поваги один до одного,
прагненню до знань.
Разом ми будемо робити нові відкриття.
Щодня здивовувати світ своїми маленькими досягненнями.
Ми помандруємо у нову подорож країною знань.
Побачимо неймовірні дива нашого світу. Кожним днем ми разом будемо сильніші.
Будемо відповідальніше і мудріше.
Разом ми всьому навчимося.
Бути успішними.
Бути відвертими. Бути першими.
Бути патріотами своєї країни.
Відкриваємо в собі нові уміння і чудові таланти.
Ми сильні та незламні.
Ми разом. Ми розпочинаємо новий навчальний рік.
Зі святом, друзі!
Все буде Україна!
Дітям треба усього багато. Мирне небо, щаслива родина. В День знань у це чудове свято чекає перемоги Україна. Тож хай лунає переможний дзвоник, наповнює надією серця, що незабаром сміх дітей лунатиме у школах. Ми віримо у світле майбуття!
Під прапором науки і освіти йдемо ми до майбутнього вперед. Під прапором науки і освіти район індустріальний наш вперед.